Панове генерали, офіцери, сержанти та солдати, шановні пані та панове, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Шановні воїни, солдати, сержанти, офіцери, генерали, усі українці і українки. Сьогодні вже десять років нашій Національній гвардії України. Десять років, як слово «нацгвардієць» означає гордість та силу. Я вдячний усім солдатам, усім командирам, які в повному сенсі цих слів служать українському народу та державі. Пишаюся Національною гвардією України. Наша державна незалежність тримається саме на такій масштабній хоробрості українського народу. Дякую вам. Україна пишається. Я вітаю вас з десятою річницею створення Національної гвардії України. Бажаю вам завжди здобувати славу і перемоги для України.
Прапору!